Марафон продовжують новини від команд «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Процес відновлення роботи енергосистеми триває. Атомні станції вийшли на максимально можливу в умовах пошкодження критичної інфраструктури потужність, за винятком Запорізької АЕС, яка досі перебуває в режимі зупинки блоків, повідомляє Укренерго. Тим часом у Києві після останньої масованої ракетної атаки повністю відновили роботу системи теплопостачання. Зараз комунальники працюють в окремих будинках, де можуть виникати локальні аварії. В столиці та області досі діють екстрені відключення. На Київщині, за словами очільника місцевої військової адміністрації, одночасно зі світлом може бути приблизно половина жителів. Разом з тим в області працюють чотириста десять пунктів незламності, де можна підзарядити гаджети, погрітися та випити гарячого чаю. Четверо поранених і дев'ять пошкоджених приватних будинків. Це наслідки російського ракетного терору на Київщині, який влаштувала Росія минулої п'ятниці. Про це повідомляє Національна поліція області. Чи не найбільше постраждали хати у селі Мала Султанівка. Там одна з ракет впала просто на подвір'я. Одну з хат зруйновано дощенту, в інших позривало дахи, повибивало вікна і двері. Місцеві на диво обійшлись переляком. Орест Дрималовський все покаже.
Пенсіонер Іван Іванович народився в сорочці. Ось чотириметрова вирва, просто на його городі. Російська ракета поцілила сюди у п'ятницю. Чоловік пішов з дому за півгодини до того.
На рибалки був, да, під'їхав. Опоздав, так сказати. Да.
Пощастило.
Да. На, на минут двадцять.
А ось його хата, їй не пощастило зовсім. Стіни нема, даху нема, тут була кухня. В кімнатах теж не вціліло нічого. Туди небезпечно заходити, може завалитися зовсім.
Кроваті посовало, розбило потолок. Що тут нічого немає.
Без даху лишилася стайня. Козу на ім'я Чорнушка контузило.
Трошки зараз відходить. День лежала, взагалі не вставала.
Більше постраждала бідолашна Маруся. Її присипало землею, відкопали сусіди.
Ну, от копали вроді така шустренька. Будемо щось ремонтувати. Хоч трохи.
А це Наталя, сусідка. Коли прилетіло, саме снідала з сином.
Я почала кричати, біжи в погреб. Вибігла на двір, дивитися, чи батьки живі.
Удар був такої сили, каже Наталя, що хату немов би перевернуло, навколо курява, двері повикручувало. Кинулась до літньої кухні, там батьки.
Я думала, що батьків вже немає. Це був жах.
Батьки дивом вціліли, кажуть, все, де напакостили росіяни, полагодять.
А нашим воїнам, дай їм Боже здоров'я і видержки, вони там більше страждають, чим ми тут.
Постраждала від вибуху російської ракети чи не кожна хата на цій вулиці. Хтось лишився без вікон,
Це вікно вилетіло з того боку, два пластикових рами поламалися, ну, вони геть вітер гуляє в хаті.
хтось, як от Люда, без даху.
Кришу знесло, Е, Стіна дома упала, стеля упала в хаті, всі люстри попадали.
Їй вже кинулись помагати волонтери, лагодять дах, бо треба десь жити, зима на дворі.
Звичайно, люди постаралися якось якомога швидше допомогти, хоча б щоб перекрити кришу, тому що кришу знесло, люди не, ну, не можуть якось нормально переночувати.
Влада зафіксувала руйнування, гроші людям виділять спершу з місцевого бюджету, як матеріальну допомогу на перший час.
По практиці у нас було від трьох-п'яти тисяч гривень до вісімдесяти тисяч гривень. Ну, дивлячись, в кого який розмір пошкодження.
Привезли фанеру, щоб вікна латати, брезент кому треба теж надають, кажуть у районній адміністрації. Гроші на відбудову ще мають надійти від держави, але це треба чекати.
Ми зробимо все для того, щоб люди відчули себе в теплі, відчули те, що державні органи влади, органи місцевого самоврядування роблять все для того, щоб вони не були осторонь від їхніх проблем.
А от Івану Івановичу вже латати нічого, поки живе у родичів. Місцева влада обіцяє, пенсіонера в біді не залишать. Сказали наразі шукати житло для оренди. Оренду до десяти тисяч гривень щомісяця оплачуватимуть з бюджету громади. Орест Дрималовський та Володимир Коваленко. Програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Бахмут стоїть з найгарячішої точки фронту. Сьогодні оприлюднив відео український захисник, змалювавши ситуацію на місці. Послухайте, що каже воїн.
Вітання, Україна. Місто Бахмут. Друзі, оперативна обстановка в місті Бахмут станом на вісімнадцяте грудня практично без змін, так як була вчора. Ворог за минулу, за минулу добу не зміг продвинутися, хоча атак було дуже багато. Вони всі були відбиті з великими втратами, але ворог намагається вперто живою силою і артилерією продавити наші позиції. Тримаємо стрій. Все буде Україна, не хвилюйтесь.
Їх бояться та клянуть вороги, і на них молиться піхота. Вони боронять запорізький напрямок та методично знищують окупантів, які глибоко вкопалися там в чужу землю. Ці артилеристи вже мають чималий досвід пекельних боїв на Київщині, де відточили майстерність влучних ударів, на які росіяни відповідають своїми звичними масованими хаотичними артатаками. Як працює гаубична батарея, що отримала завдання знищити укріплення загарбників, бачили наші кореспонденти.
Слизьке бездоріжжя південних степів укрите щільним туманом. Для артилеристів то утіха, ворог сліпий. Крази із білими хрестами стають біля ліску. Боги війни заходяться поспіхом вмощувати семитонні гаубиці МСТА на бойову позицію.
Виявлено ціль, взводно-опорний пункт противника. Будемо наносити йому вогневе ураження для подавлення його, так як він зараз дуже сильно турбує наші позиції.
Це волинянин на псевдоковбой, йому лише двадцять три, та він же ветеран ООС і командир батареї, що боронить Запоріжжя. Хоча, каже, перед очима досі пекельні лютневі бої під Києвом.
Авіація, регулярні прориви, колони танків. Було таке, що стояли шістьма гарматами, були в полу, фактично в полуоточенні. І витрата за день в той момент була біля триста шістдесят снарядів в деяких днях.
Кадровий офіцер твердить, тактика росіян відтоді не змінилася. Навала – це і про солдатів, і про боєприпаси. В наших натомість геть інша метода.
Велика кількість боєприпасів є в Росії, так? Вони можуть засипати, беруть кількістю, як то кажуть. Ми беремо точністю, тобто нам не є пріоритетом викинути двадцять тисяч снарядів, знаєте, щоб вразити там якийсь ВОП. Працюємо точно. Українська школа артилерії одна з кращих в світі, це я впевнений.
Підготовка завершена, хлопці заряджають гармати. Ворожі укріплення за півтора десятка кілометрів.
По три снаряда. Перший залпом, решта швидким.
І сто п'ятдесятидвоміліметрові снаряди мчать крізь туман. Швидка перезарядка. І знов. Хлопці швидко згортають позиції, бо ворог може взяти батарею на приціл. Чи влучили гармаші, з'ясують згодом. Командир каже, за ці місяці на їхньому рахунку чимало потрощених цілей. І спинитися на цьому вони не планують.
Вже до сотні знищених відпрацьованих цілей, тобто дуже багато, правда, дуже багато. Точно якусь цифру називати, ну, якось нелогічно і, я вважаю, поки що неправильно. Після закінчення війни, можливо, можливо, скажу.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б. Єдині новини.
Знищили шістнадцять окупантів і дванадцять одиниць військової техніки. Збройні сили України вдарили по штабу росіян у місті Щастя. Після цього ще приблизно чотири десятки загарбників потрапили до шпиталів. Точний удар координувало підпілля. Додам, цей штаб проіснував всього два дні. чотирнадцятого грудня вони заїхали в приміщення одного з місцевих коледжів, а вже шістнадцятого грудня їх не стало. В Іркутській області палає газова установка на Макарівському родовищі. Площа пожежі – тисяча квадратних кілометрів. На місці працюють приватна пожежна охорона та добровольча дружина. Туди ж відправили підрозділи російського ем ен ес. Місцева влада переконує, що загрози іншим установкам нема. Губернатор області заявив, що постраждала одна людина. Нагадаю, що останнім часом в Іркутській області пожежі не рідкість. Три дні тому там палала нафтопереробна установка.
Росія перекинула до Білорусі півсотні вантажівок «Урал». Ймовірно, для російських армійців на білоруському полігоні. Про це повідомляє моніторингова група «Білоруський Гаюн». Черговий ешелон із технікою Збройних сил Росії прибув із Челябінської області. Припускають, що вантажівки призначені для російських військових, які перебувають на полігоні Осиповицький. Ще один ешелон прибув трохи раніше. Там було тридцять «Уралів». Валерій Залужний здійснив одну із заповітних мрій сина українського воїна. дванадцятирічний Іван із Черкас написав листа в рамках благодійної акції «Стань святим Миколаєм». Його батько зник безвісти на війні. Тому хлопчик попросив у святого перш за все, щоб знайшовся тато, а ще дописав, що хотів би зустрітись з головнокомандувачем Збройних сил України. За словами мами хлопця, одного дня їй зателефонували і сказали, що Валерій Залужний запрошує Івана на зустріч.
Учора мого сина обійняв Валерій Залужний. Обійняв так, як, мабуть, обійняв би його батько. І колись Іван обов'язково покаже це фото своєму татові. Так, головна його мрія ще попереду, але сьогодні відбулося те, що дало синові найцінніше – віру. Віру в те, що можливо все.
Цьогоріч повномасштабна війна вплинула на дитячі прохання до Миколая. Тепер в листах до святого замість ялинок малеча малює військову техніку та патріотичну символіку України. А замість солодощів діти просять принести теплу форму захисникам на передову. На Львівщині, куди від війни переселилось найбільше українців, у благодійних організаціях листів до Миколая побільшало майже вдвічі, а прохання у них стали набагато щемливішими.
Святому Миколаю.
Германию.
Цей рік
Чик.
був дуже важкий для всіх.
Тушик.
Трирічний Богдан з мамою пише листа до Святого Миколая. Цьогоріч сім'я вперше пише його не вдома. Їхнє житло в Харкові розбомбили росіяни, тому вони опинились у львівському прихистку. У листі Богдан просить насамперед подарунок для старшої сестри.
Війна почалася якраз в день народження нашої Лєри. Це двадцять четвертого лютого. І тому в неї не було свята, так? І ми дуже просили Миколайчика не забути про неї на свято. Вона дуже хоче вчитися грати на гітарі.
Огонь!
І ми би хотіли, щоб це здійснилося.
тринадцятирічна донька Катерини цьогоріч не писала листа Миколаю. Жінка каже, через війну її діти дуже швидко подорослішали. Проте вона хоче зберегти традицію і подарувати свято малечі навіть далеко від рідного дому.
Ми просимо в тебе Трек для машинок. Так, синочку? Ти хотів трек?
Да, идем купим.
Трек.
Зараз у прихистку сто тридцять мешканців, серед них тридцять п'ять діток. Для них кілька благодійних організацій взялися влаштовувати свято до Дня Миколая. Попереду і майстер-класи, і подарунки.
Американський такий фонд, який е, виділив кошти, і дітки написали листи та, до Миколая. І ось прийде їх представниця, і прямо по листам все, що вони запросили, їм подарують.
Подарунки мало не до стелі заповнили офіс Мальтійської служби допомоги у Львові. Вже двадцять шостий рік поспіль тут проводять акцію «Святий Миколай дітям у потребі». Цьогоріч листів від діток вдвічі більше, ніж зазвичай. Це кілька тисяч прохань від сиротинців, дитячих будинків, зокрема й тих, які переїхали на Львівщину з інших регіонів та сімей у важких життєвих обставинах.
Діти у своїх листах вже малюють танки і вертольоти. Тобто навіть найменші, вони розуміють ситуацію, яка є зараз в країні. Діти вже пишуть, що я знаю, що зараз в країні дуже важка ситуація, я прошу те, те і те, але принеси мені, якщо буде змога. Також багато дітей кажуть, а замість солодощів принеси для військових форму.
Стати Миколаєм для діток може кожен охочий. Назар цьогоріч вперше вирішив долучитись до акції і подарувати необхідне для одинадцятирічного хлопчика.
Вирішив подарувати дітям цю емоцію, що я отримав все життя. Типу, мені Миколай приносив так само багато подарунків. Хочеться, щоб всі таке мали, і навіть в країні війна, постійно погані новини, і хочеться, щоб через навіть такі погані новини щось таке було хороше.
Цьогоріч в листах замість традиційних Миколая та ялинки кольори прапору України.
Це все в, так, в такій більше патріотичній тематиці, і ну, воно не може не зворушувати, воно не може не, не давати віри в те, що все-таки буде все добре.
Додати святкового настрою захисникам на передову вирішили учні шкіл та дитсадків Львівщини та виготовили для військовослужбовців ялинкові прикраси. Перші сто наборів, створені в рамках акції «Ялинки перемоги», вже передали на східний напрямок.
До нас звернулася військова волонтерка Марина Бессалова із Слов'янська з пропозицією виготовити е, іграшки на ялинку на лінію фронту, на схід України. Звісно, що освіта Львівщини підтримала, і то підтримала дуже палко.
Діти уже виготовили понад п'ять сотень наборів. Також написали і листи з побажаннями. Їх передають військовим невеликими партіями через волонтерів. Оксана Ротко, Тарас Оленець, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Такі новини на цю мить. За п'ятнадцять хвилин підсумковий випуск дня. Марафон триває.